Всім привіт! Сьогодні я покажу на власному прикладі, як можна заробляти на даний момент 2200 гривень із одного аккаунта А-банку. І в кінці також буде мова про інший банк. Всі звикли робити перекази з Приватбанку, але можна і використовувати А-банк. І так, спочатку порекомендую підписатися на мій канал в Телеграм. Тут я завжди викидаю схеми, які є, і можливості заробітку, є також чат, коментарі, можна все питати, спілкуватися і дізнаватися нову інформацію. Далі переходимо до А-банку. З нього можна переказувати 30 тисяч гривень, комісія 3%. Так, я скопіював свою картку Wise, буду кидати на Wise, нажимаю переказ на картку, вставляю. І так, як розрахувати суму, яку можна переслати? Курс зараз 37,74, можна переслати 30 тисяч. 30 тисяч ділимо на 37,75 з запасом, 794 долари можна послати. Навіть 795 впритик. Нажимаємо «Надіслати». Ім'я, прізвище отримувача. Буду робити переказ собі. Все, переказ відправлено. Комісія 3%, 30 тисяч 900 разом списалось. Далі переходимо на Wise. Кошти вже зараховані миттєво. Тепер як їх відправити із Wise на інший банк? Я буду відправляти на Приватбанк. Вибираємо переказати місцевий, валюта долар. Так, гляну, скільки було? 891. Комісія 3,29. 888 доларів буду переказувати. Тут в мене вже є дані SWIFT мої збережені. Нажимаю на них. Вказується номер IBAN і SWIFT-код Приватбанку. Причина інша. Продовжити. Підтвердити.
Далі. Оплата, ваш рахунок у USD. Стандартна комісія буде 3 долара 29 центів. Починається переказ коштів, зазвичай це хвилина. Останнім часом бувають випадки, то зараховується до кінця дня. І так, написано, вони мають надійти до 12 вересня, так як зараз будуть вихідні. Тобто в понеділок кошти будуть зараховані і зможе їх замовити для зняття уже на вівторок, якщо замовляти готівку. Якщо ж виводити в гривні, то можна зразу, зрозуміло, вивести в гривні, тільки буде менший курс. Далі, ще новина. Від сьогодні, ось я закидав пост, можна робити переказ із банку Власний рахунок. Переказ так само 30 тисяч гривень ліміт, як на банк, комісія 2% замість 3, тобто вигідніше. Але мінус в тому, що можна робити переказ тільки на картки MasterCard. Тобто зараз це найвигідніше на Revolut. Можна на Genome, на Zen, але це невигідно. Зараз покажу свій банк Власний рахунок, де я робив уже переказ. Це був пробний. Ось 2500 я відіслав, 50 була комісія 2%. По курсу 37,5 це пішла оплата. Зарахувало мені 66,66 євро. Так, закидав я на Zen. Зразу вивів P2P через Binance, вийшло десь 3,6% прибутку. Вигідніше, звісно, кидати на Revolut і виводити так само на Приватбанк або на інший банк, знімати в доларах. Це найвигідніше. Також можна кидати із Приватбанку, як ви знаєте, з Укргазбанку, також гривні йдуть, і з Монобанку. Укргазбанк комісія 100 гривень плюс 2%, Приватбанк 2% і комісія на Монобанку 4%. Також інформація для тих, хто не хоче чекати довгого переказу з Wise, наприклад, або для тих, хто не хоче втрачати час на замовлення готівки в Приватбанк, або хто має часті скасування готівки для отримання в Приватбанку. Пишіть мені в Телеграм, я залишу посилання на мій профіль, і я вам зможу допомогти із цим питанням. Дякую за увагу. Посилання на банк, на банк Власний рахунок буде в посиланні. Також там буде посилання на Телеграм. Підписуйтесь на канал в Телеграм, Ютубі, буду завжди показувати свіжі схеми. Дякую за увагу.